Миру всім, хто мене зараз чує і бачить. Чи думали ви колись над тим, що світ і люди, які люблять цей світ, з його розпустами і гріхами поступово перетворюються в звірів? Коли ви погрузили свій мозок в інтернеті, дивлячись насильство, вбивство, порно і навіть дитяче порно і похоті, вашим мозоком володіє сатана. Людей продають в рабство. Мільйони дітей продають в секс-рабство хворим насильникам і педофілам. Диявол володіє мозоком людей і особисто через інтернет. Через оман і красиві картинки в інтернеті продають людей, жінок і навіть дітей в рабство. І це ціла продажна сатанинська індустрія. Діти як просто м'ясо продано для утіх злих людей. Світ продався сатані. Зупиніть цей жах. Захищайте ваших дітей від цього страшного зла. Слідкуйте за тим, що дивляться ваші діти, кого вони слухають, у кого вони навчаються. І пам'ятайте, світом править диявол. Ідіть до церкви і знайдіть там захист у Бога, вам і вашим дітям. Спасайте свою родину. Приєднуйтесь до нашої церкви. Напишіть нам, ми готові з вами спілкуватись. Приєднуйтесь до місії Слово Боже. Недільне служіння. Посилання в коментарях. Хай Господь вас береже.